Починати. Добрий ранок усім. Сьогодні тринадцяте грудня. Порядок денний у нас такий. один один. Розгляд заяви ес пе «Інфоком» щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ТОВ «Норматек» щодо анулювання ліцензії. один три. Заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я для проведення випробування технології п'ять джі. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до Державної стратегії регіонального розвитку. два два. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до постанов Кабміну від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року і двадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. три один. Планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. три два. Внесення змін до фінансового плану Д П У Д Ц Р на двадцять третій рік. три три. Внесення змін до стратегічного плану Д П У Д Ц Р на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. три чотири. Проведення інвентаризації державного майна Д П У Д Ц Р. три п'ять. Внесення змін до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна. Так, і це все по цьому порядку денному. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, питання один один.
Шановний голово, шановні члени комісії, до розгляду представляю проект рішення про розгляд заяви ес пе «Інфоком» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати спільному українсько-німецькому підприємству фірмі товариства з обмеженою відповідальністю «Інфоком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто чотири п'ятдесят чотири від чотирнадцятого третього дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Херсонської області за заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Також за заявою ліцензіата пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Норматек Інк» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять п'ятсот дев'яносто шість від п'ятого десятого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на всій території України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до розгляду проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі. Даним рішенням пропонується запропонувати заходи для уникнення зазначених, е, шкідливих завад, електромагнітних завад, ризиків для використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі, що додаються до цього рішення. Коротко стосовно проведення тестування. Підстави для проведення: лист приватного акціонерного товариства «Київстар», місце для проведення демонстрації – місто Київ, лабораторне приміщення ПРАТ «Київстар». Строк проведення до тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мета демонстрації – короткострокове випробування радіотехнології міжнародний рухомий мобільний зв'язок А М Т двадцять двадцять з базовим стандартом п'ять джі ен ер. Під час випробувань планується провести сертифікаційні випробування ядра основної пакетної мережі для його використання в мережах, в мережах архітектури п'ять джі non-standalone. Радіотехнологія, як вже було сказано, міжнародний рухомий мобільний зв'язок А М Т двадцять двадцять, базовий стандарт п'ять джі ен ер. Також міжнародний рухомий мобільний зв'язок А М Т, базовий стандарт Ел Ті І чотири джі в якість, якості якірної мережі. Програма тестування включає перевірку успішності сеансу зв'язку з постійним навантаженням в чотирьох стандартах, тестування тривалого сеансу зв'язку з постійним навантаженням п'ять джі, перевірку успішності переходів між технологіями. Відповідні заходи запропоновані у, у додатку до рішення. Бажаємо Київстару швидшого відновлення після кібератаки і початку проведення тестування. Прошу підтримати даний.
А там фіксований термін, Ірина Юрівна, ну, цього нам е, без різниці, коли, коли його приймати, чи, чи може краще?
Там по тридцяте перше дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, що їм достатньо буде часу для проведення цього тестування.
Окей. Є питання ще?
Якщо потрібно буде продовження, є, є можливість потім продовжити його.
Окей.
Ми якби відкриті.
Окей. Є питання по цьому? Ну, давайте тоді проголосуємо. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до Державної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. Зазначений проект акту надійшов від Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. За результатами опрацювання в апараті запропоновано погодити проект постанови з зауваженнями, а саме: в додатку три частини оперативної цілі два один створення умов для відновлення та розвитку людського капіталу за індикаторами сім, частка громадян, рівень володіння цифровими компетентностями, який не нижче базового, та оперативної цілі два три розвиток сталої, інклюзивної та стійкої до безпекових загроз інфраструктури за індикатором два, частка соціальних закладів, школи, ЦНАПи, заклади меддопомоги та інше, що використовують фіксований Ш П Д, В графі джерела даних виключити ен ка е ка, так як як значені дані нема і не створюються і не збираються ен ка е ка. Також в додатку три частини оперативної цілі два три за індикатором один частка населення, що має доступ до мобільних мереж чотири п'ять джі, в графі джерела даних замінити ен ка ер зет на ен ка е ка. Прошу підтримати.
Так, я вибачаюсь. А, дякую, Андрій Юрійович. Леонід Михайлович, ви хочете додати?
Доброго дня. Да, я хотів висловити свою думку з цього приводу. Я дуже уважно подивився цю стратегію, стратегію регіонального розвитку.
Угу.
Всіх там стосується, буквально. Регіони – це вся наша Україна. Але жодного слова про нашу галузь там немає. Ні коли проводиться аналіз, те, що зараз відбувається, що пошкоджено, що відновлювати треба, ні в задачах, жодним чином нічого, жодного слова, в принципі, жодного слова про галузь електронних комунікацій немає, відсутнє. Я розумію, що ми розробляємо зараз, і ми в тому числі беремо участь в розробці стратегії розвитку електронних комунікацій дві тисячі тридцять. Але хоча б одним, ну, хоча б декілька слів про це, що є така існує галузь, розписати якісь проблеми, що зараз існують, що зараз зруйновано, там нічого немає. Є енергетика, агросектор, транспорт, всі є, крім нашої галузі. Ну, це є моя думка. Дякую. Не знаю, чому так.
Дякую, Леонід Михайлович. Андрій Юрійович, прокоментуєте?
Ми відпрацьовували той акт, який зайшов нам на погодження. Відповідно, відповідно всі структурні підрозділи відпрацювали ті, той матеріал, який був наданий.
Ну так, а, а хто готує цю, цю стратегію?
Цю стратегію готує е, Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури України.
А в Мінцифри ця стратегія теж попадала на... на...
Ну так, по, по ідеї, вона повинна була бути на погодження і відповідно до Мінцифри.
Окей.
Тобто, зна- акт розробляв, відпрацьовувався в межах компетенції.
Тобто нас не існує, Андрій Юрійович, нас не існує як галузь. Цієї стратегії розвитку регіонів у нас не існує. Жодного слова про розвиток електронних комунікацій, жодного слова про зруйновану інфраструктуру електронних комунікацій. Цієї стратегії я не знайшов. Може, я помиляюсь, не знаю.
Так, Леонід Михайлович, у вас є пропозиції?
Є. Ми надішлемо окремо. Я просто, ви сьогодні приймаєте рішення, тому я висловив свою думку, що можна було щось додати і з боку ен ка е ка, національний регулятор. Але це моя думка, ваше рішення.
Який термін у нас, Андрій Юрійович, по, по відповіді на це?
Е, Термін вже нас минув до одинадцятого числа. Ми е, окремим листом е, продовжили термін до ближайшого засідання комісії.
Леонід Михайлович, якщо ви нам направите свої пропозиції, ми можемо, ну, це, до, давай, шановні колеги, можемо, можемо відкласти питання на ще на тиждень. Якщо Леонід Михайлович нам направить свої пропозиції, ми можемо долучити це до, до наших...
Добре.
До, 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 до наших.
Добре, нададимо вам пропозицію. Добре. До кінця тижня цього ми нададимо пропозицію.
Що думаєте, колеги, перенесемо питання на тиждень?
Або ви можете приймати, я не проти, щоб ви приймали зараз і голосували, ми надішлемо туди в Міністерство розвитку цифрової.
Так, Леонид Михайлович, определите, что нам делать? Нам ждать вас или не ждать? <laughs>
Вы можете ждать, мы пришлем вам пропозиции. Там буквально хотя бы один абзац включить в эту стратегию, хотя бы один абзац. Там, где проводится аналіз, і там, де е, завдання, що зробити, і роки розписані. Ну, там має бути, на мою думку. Ми вам пришлемо, що там записано.
Леонід Михайлович, в мене єдине прохання, якщо будете надсилати, то це треба зробити завтра, бо, ну, надати, бо
Добре, зробимо до завтра зробимо.
до завтра.
Зробимо.
Ліля?
Доброго ранку. Е, У мене організаційне питання, ем, ем, е, можливо, Євгеній Олексійович підкаже. Ми можемо концеп- концептуально погодити, що ми будемо додавати нові пропозиції, прийняти рішення з урахуванням того, що нові пропозиції будуть додатково обговорені і висвітлені в листі.
Так, звичайно.
Так, можливо, це шлях, що ми з тими пропозиціями, які ми пропонує Андрій Юрійович, ми погоджуємося, і ми також погоджуємося з тим, що будуть додані нові в листі. І тим самим і рішення приймаємо, і, і, і закриваємо питання з пропозиціями Леоніда Михайловича. Це моя пропозиція, якщо організаційно, це цілком можливо зробити. Дякую.
Дозвольте додати.
Да, будь ласка.
Пропозиції не є частиною рішення, тобто рішення дійсно може бути прийнятим, а пропозиції допрацьовані. В рішенні не йдеться про е, факт е, і зміст пропозицій.
Тоді, шановні колеги, запрошую проголосувати. Давайте приймемо і окремо підтримаємо там думку Телеса. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голове, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот тридцять п'ять і від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот шістдесят сім. Розглянувши проект постанови про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот тридцять п'ять і від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот шістдесят сім, надісланий листом Міністерства цифрової трансформації України та відповідно до параграфу тридцять сім Регламенту Кабінету міністрів України, пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіо-, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила не погодити проект постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот тридцять п'ять і від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот шістдесят сім у зв'язку із зауваженнями до нього. До проекту рішення додається погоджена з усіма самостійними структурними підрозділами ен ка е ка редакція переліку наборів даних, які підлягають оприлюдненню ен ка е ка у формі відкритих даних.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення ен ка е ка про планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проект рішення розроблено на, на виконання, зокрема, статті п'ятнадцятої Закону України про ен ка е ка, якою передбачено, що регуляторний орган забезпечує відкритість своєї діяльності шляхом інформування громадськості по, про плани своєї роботи, створення умов для участі громадськості у розробленні проєктів ен пе а, дотримання порядку оприлюднення проєктів та проведення щодо них консультацій, громадських слухань, обговорень тощо. Відповідно до статті третьої Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, його дія не поширюється на здійснення регуляторної діяльності, пов'язаної з прийняттям актів ен ка е ка. У той же час необхідно забезпечити виконання вимог цього закону в частині підготовки ен ка е ка проєктів регуляторних актів Кабінету міністрів. Проектом рішення пропонується передбачити на наступний рік підготовку ен ка е ка дванадцяти проєктів власних регуляторних актів та чотирьох проєктів постанов уряду, про що детально викладено в проєкті рішення. Враховуючи наведене та відповідно до регламенту ен ка е ка, пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів ен ка е ка, що мають ознаки регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, та план діяльності з підготовки ен ка е ка проєктів регуляторних актів Кабінету міністрів України на двадцять четвертий рік, а також поінформувати Де Ер Ес про прийняте ен ка е ка рішення. Прошу підтримати запропонований проєкт. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання?
Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до фінансового плану У Д Ц Р на двадцять третій рік. Зміни, що пропонуються, пов'язані з необхідністю приведення показників фінансового плану підприємства у відповідність до прогнозних фактичних показників доходів та потребою внесення змін в окремі статті витрат. З урахуванням запропонованих змін проект фінансового плану У Д Ц Р на двадцять третій рік передбачатиме наступні е, річні показники. Чистий дохід від основної діяльності мільярд дев'ятсот тридцять дев'ять з половиною мільйонів, з врахуванням Д К Р, що на дві цілих одну десяту відсотка більше обсягу затвердженого фінпланом. Чистий фінансовий результат сорок вісім і сім десятих мільйона, що на нуль цілих сім десятих відсотка більше. Сплата податків і зборів збільшується е, на сім цілих три десятих мільйона, це двісті шістдесят три і дві десятих мільйона гривень, сім цілих три десятих відсотка, вибачаюся. Рентабельність діяльності на рівні два з половиною відсотка без змін і рентабельність ебіта на рівні п'ятнадцять цілих три десятих відсотка, що на одну цілу шість десятих відсотка більше від показника, затвердженого фінплану. Шановні голови, шановні члени комісії, прошу вашого рішення про затвердження змін до фінансового плану.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропонуються зміни до стратегічного плану розвитку У Д Ц Р на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Основними причинами внесення змін до стратегічного плану є суттєві зміни ключових показників діяльності підприємства, зміна законодавства у сфері електронних комунікацій, діяльність підприємства в умовах воєнного стану. Внесення змін також викликано закінченням терміну дії середньострокового стратегічного плану розвитку підприємства дев'ятнадцятого — двадцять третього років та суттєвими змінами, які зазнали ключові показники. Серед основного, я вже доповідав, це а, нові підходи до, в принципі, усіх наших а, статей, а, наших а, дій У Д Ц Р і повноважень. Зокрема, це стосується розвитку, в першу чергу, радіочастотного моніторингу як сервісної послуги, в першу чергу для е, держави, для оператора, а також інші ключові наші напрямки діяльності. Це стосується і моніторингу якості, розвитку інформаційної інфраструктури, оцінка відповідності і, зокрема, електронні сервіси для надання тієї чи іншої послуги. Прошу вашого рішення щодо підтримки. Прогнозовані значення обсягу капітальних інвестицій і прогнозовані значення прибутку зберігаються у плюсовому вимірі і, як мінімум, не менше рівня затверджених років до станом до цього року. Дякую, прошу вашого рішення.
Дякую, Володимир Іванович. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про проведення інвентаризації державного майна державного підприємства Український державний центр радіочастот відповідно до статті сорок п'ять Закону України про електронні комунікації, пункту двадцять п'ять частини першої статті шостої Закону України про управління об'єктами державної власності, розпорядження Кабінету міністрів від двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста та враховуючи вимоги методики проведення інвентаризації об'єктів державної власності, пропонується провести інвентаризацію державного майна, яке обліковується на балансі державного підприємства Український державний центр радіочастот, що належить до сфери управління ен ка е ка. У Д Ц Р забезпечити проведення інвентаризації державного майна станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року та в термін до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року подати до ен ка е ка перелік державного майна за встановленою формою. Управлінню фінансового забезпечення на підставі даних У Д Ц Р не пізніше двадцять п'ятого квітня забезпечення подання переліку державного майна до Фонду державного майна. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання до Наталії Олексіївни.
Так, про внесення змін до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна. У зв'язку з кадровими змінами та враховуючи наказ голови ен ка е ка від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятдесят дев'ять ен ка про проведення, проведення в дію структури ен ка е ка та штатного розпису на двадцять третій рік апарату ен ка е ка, пропонується внести зміни до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна, затвердженого рішенням ен ка е ка від п'ятого жовтня двадцять другого року номер сто вісімдесят п'ять, виклавши його в новій редакції, що додається. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це все по цьому порядку денному. Я дякую всім, хто долучився.